Добрий день, мої друзі. У мене ось мої ці курчата, які перві вилазили, вже отакі, бачите, а ті, що з голими шийками, це ті, що я докупляла тоді 16 штук голошиїх я тоді брала. І це з інкубації, з того всього, це все, що в мене вижило. Голошиї оці саме краще пішли. Ну, я люблю голошию птичку. Їсти дала, пити дала. Все, сидять, кайфують, ждуть мене. Тут у мене каченята і друга партія інкубації. <laughs> Ось такі каченята. Бачите, підростають. Все в них добре, їсти є, пити є. Ванночка стоїть, лапи мити. Ну, отак. Тут каченята і пару курчат. Небагато, але щось там трохи є. Тоже всі сидять, всі довольні. Малі бігають по краях, бо бояться по сітки ще ходити. А я привчаю наоборот по сітки, мені добре. Какашки всі падають і в них в клітках чисто. Не треба гратися і переживати. І менше птиця боліє, коли в неї фекалії під ногами. От. І проблема у мене з кролями. Таке видно, болячка є в цих якихось клітках, не знаю, і опалювання не помогло, видно. От кроличка та, що розкотилася. Вона вроді їсть все, але я замічаю по ній движення, так як і по тій. От вона сидить, сидить і раз голову в бік, опять сидить, сидить, раз голову в бік. Ах, там кроленятка, все добре. Вона їх корме. Мамка вона ідеальна. Вообще класнюча така. Сиди, сиди, доці, я не трогаю. Я тільки хочу трошки показати. Можна? Подивитися трошки можна? А вон там їх ціле кубло. Бачите. <laughs> Вакцина у мене є. Чим їх провакцинувати? Я купила. А от чи можна вакцинувати тепер кролицю? Я не знаю. ГЕМ-3 у мене є вакцина. Чи чим її вколоти? Хто знає по цих кроликах більше, напишіть мені, будь ласка. Га? Я буду дуже вам вдячна. Чим провакцинувати її? Кролю нормально, головою не кицяє, а вона буває сидить, сидить, так раз голова поїхала в бік. Зараз вроді нормально. Кинула їй сіна.
Ну, носик не мокрий. Все добре. В тої кролиці, що я тут, що вона зверху сиділа, я її забила, в неї мочовий дуже здоровий був. Господи, хоч би тут, а не забути прикріпити фотографію. Дуже здоровий мочовий був, коли забили. Такий прямо ух повний. Що, друг? Хе. О. Там тобі невести родилися, да? Ти їм чужак, будуть тобі невести. О. <clears throat> Тут я вправилася, всім їсти подавала, пити подавала. Свині теж покормила. В мене Люська перерила клітку. Наробила ділов дівка. О, яма така. Ох, о, бач, що ти наробила? Бачиш? Діма дзвонить. Коротше, отака во ямиська. Треба її виганяти на вулицю і справляти клітку, бо то нічого не буде. А. Видерла геть. І на що ти оце риєш? Паразитка така. Ця дівка тут їсти є, понасипала їм так їсти, що в них воно ще й розкидають по боках. Будуть сидіти голодні день, тоді повиїдають все. Ой, в мене цемент є, пісок в мене є. Буду щось ліпити. Ці дівки теж їсти в них є, пити є. Глорія то в мене сама така розумничка. В неї чистенько саме більше. Вона собі лежить і все. Отого гадьониша, то треба його прибрати. Дзвонила до Діми, що прийшов, мені його прибрав. Хай буде 5 кілограм м'яса, мать ті. О, і клітка мені освободиться. Побілити, повичищати. Якби мені Люська сюди зайшла, було б діло. Я би одну якусь би свинку перегнала би, а сюди би Люську поставила б. А Глорію туди, мабуть, перегнала б. Вона менша. Ну, вона ж зараза не зайде. А тут Плюська і Валюха були б. Понімаєте? Вона не зайде. О, Діма позвонив, мусила перебивати. Все, тут свині вам показала. Тепер треба птицю випустити. Пісок в мене є, що я кажу, бо воно пісок. Коли туалет копали, воно купка піска. Залити мені є чим. Надо. Я, мабуть, завтра рано встану, вижену її на вулицю, залию в неї пол О. Ці во дівки мої. Три дівки і отой хлопець безсовісний. Щось він на них не скаче, він їх не топче, і дівки не несуться. Щось я не можу поняти, в чому проблема. Вже би пора, а нема нічого. О, в мене поле зазеленіло, пшеничка. Зазеленіла пшениця моя. Треба чесник прополоти і цибулю. Ну, сьогодні вже не піду полоти. Неділя. Сьогодні роблю собі відпочинок. Нічого не хочу робити. Мурчик, тобі, ну, дивись. От противний. Вже треба садок косити ще трохи. І це, і в сусідів воно теж. Буду косити. Сіно хай буде. Буде мені навіть кроликам, якщо повціліють ті кролики, а ні, поросятам зимою підкидати. Свині теж люблять сіно їсти. Да, посходила пшениця, дивіться. Бачите? <laughs> А так. Хазяйка. І ціла полоса в мене лишилася не засіяна. Да? Ну. А ні, засіяна, тільки ще не зійшло толком. Ну, ще може зійде. Подивимось. Ну, цю полоску не мішало би ще раз було б пройти. Ну, пойдет. Пойдет, ладно, вже як є. Отак. Бачите. Пшениця зійшла. Можна буде її кропити від бур'яну. Якраз прийшла мені пріма, бо я кроплю прімою. Прийшла пріма, покроплю. О, мій часник і цибуля. Зараза така. Позаростало. Ну нічого, вичухаємо. Треба буде стати. Так, дивіться, яка пшениця. І буде добре діло. Да. А там серединка не зійшла ще, бачите? Щось воно не проросло. Плохое діло, плохое. Дощу треба ще й. Зараза, дощу немає, його треба прямо. Понимаєте? Без дощу не буде діла.
Тут у мене грядки посіяні, посаджені, посіяні. Теж, мабуть, треба буде, пройдусь, покроплю. Раундап у мене є. Ще нічого не повсходило, то ще можна кропити, в принципі. Я думаю. І цей пір'яка трохи повигорає. <clears throat> Завтра прийде полівізатор і завтра це я буду це все діло обробляти. Ці всі городи. Поняли? Бараболю теж пройду раундап і зінкор. Да, ще нічого не зійшло, можна ще кропити. Поняли? Раундапом викроплю і не буде так того пирія. О, і картоплю покроплю, вже картоплю в мене бур'яном взялися, бачите? Воно. <clears throat> Тут трава ж доорювалася. Раз кусок, потім ще ось в цьому році кусок. Ще треба ту межу таку викроплю і на той рік, щоб теж її мені переорали. А то кожен рік мені трактор лишає. Вроді ж і бачу, що можна ще ж плуга кинути. І раз можна було протягнути тут його. Ну, я його скроплю, щоб вже точно побачити. Хоча, в принципі, вже на той рік не буде тягнути, бо дойду до кінця малиною хочу або смородини куплю. І ряд такий протягну клубніку сюди. Поняли, що я хочу. І з цієї сторони можна буде ще ряд щось, якоїсь клубніки, мабуть, вшурнути. Угу. О. Ну так. А кульбаба зацвіла. Йо-моє. Хоч бери да мед вари. Кульбаби ціла купа. Гарно село, то красота. Не люблю в городі жити, якщо чесно. От в селі мені подобається. <laughs> Природа. Бачите. Шикардосно. Да, Мурчик, йдем. Ти в мене хоч і вредний, але кругом за мною ходиш. Позацвітали мої кущики. Бачите? Зацвітали. Малину не обстригла. Ну і цей рік хай вже так і буде. Вже на осінь я її пострижу. Ай, щось вона з корня не пускала нових, бачите, не випустила нових пагонів. А це що це таке? А це бур'яни, воно тут іде пагінець. Воно, бачите. От зараз. Обломала, він живий.
<laughs> Те, хлопець. Тут я теж скроплю, пройдуся тако легенько. О, і сюди можна ще й помідори буде всунути, розсаду. А чого має пустувати, правда? Тулю хай ростуть. Що таке? Що ти впав? Я тебе на руках не понесу, я тебе сюди не приносила. Да. Щось буде трохи малини. Пару баночок закрию. І все. Це то опустило, бачите? Це суха гіляка. О. Тут воно з корінця пішло. Сухе. Надо буде потім секатором підчухрувати трохи. Наверно. О. О. Ой, і тут воно пускає мені, бачите, з коріння пішло. О. А тут що? Да, теж воно жива ветка. Бачите? Да-да, Мурчик, там, там. І тут. Все живеньке. Значить, буде діло. Угу. А ти що? Тоже воно йде. Вон там йде. О, трошки таку спушила. Бистріше піде. О, малина оця, вона така крупна і така солодка, слухайте. Вона добра, дуже добра. Ну, я малину люблю. І компот, і варення, я все люблю з малини. Отак. Все, друзі, люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.